Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити манікюрчик моїй пікмі палки. Ідемо в наш творчий магазин. Добрий день, можна до вас, будь ласка, в магазин?
А у вас гроші є?
Ну от все, що осталось.
Давай сюди.
Тримайте, тримайте. Так, чи настояще? Добре, настояще, можете проходити. Що іменно ви хочете? Та ми ще пошукаємо. Так, це. О, сквіші, може, купимо? Та ні, не треба. Так. О, ми візьмемо синій на пробу, подумаємо. І візьмемо ще отакий. Отакий. Два кольори берете чи один? Давайте візьмемо. Давайте візьмемо оцей синій, а оцей ми положимо. Угу, добре, зараз порахуємо, скільки це буде. Угу. Так, з вас буде 250 гривень. Картою, готівкою. А ви трошки не опупіли з такими цінами, а? А? Взагалі-то зараз 2025 рік. Ви що, ви не знаєте, що зараз дуже все дороге? Та знаєте, то ми краще просто так заберемо. Дякую, до побачення. Буде! Хух, ледь втекли від того ведмедя. Зараз будемо робити. Пікмі паличка, давайте ми зараз вам зробимо все найкраще. Хочете, беріть чіпси з кетчупом. Давайте лежіть, і ми вам будемо робити масочки. Тримайте ваш коктейль і лежіть. Зараз ми вам підріжемо кутикулу. Підрівняємо. Зараз ми маленькими ножничками вам трошки відріжемо пальчики. Що ви кричите? Це ж взагалі не боляче. Давайте, будь ласка, на дощечку, і давайте ми вам зараз почнемо з цього пальчика. Так, робимо, робимо. Ого, але мені здається, вам не підходить. Наш клієнт попросив довгий ніготь, а у нас від... І він згриз його. Ой, та нічого не відвалив. Наш клієнт сказав, що він хоче натуральність, але у нас тут не натурально, а все хімічно, так що це не сюди, все, до побачення. А на цьому все, манікюрчик закінчений і всім па-па-па-па!